Отже, що відбувається в Покровську? Покровськ – це реально сіра зона. Всі ті західні, зокрема медіа, які пишуть про те, що там десять відсотків контролю залишилося у сил оборони, це не відповідає дійсності. Чому не відповідає дійсності? Тому що, направду, це велика-велика сіра зона, де дуже багато змішаних позицій, як наших, так і російських, і насамперед контроль дронами. Контроль дронами з обох боків. Відповідно, говорити про фізичний контроль когось, або рахувати відсотки, або сірі зони, які навіть на мапі Deep State з'являються, перефарбовувати їх у червоне, це недоречно. Є бої за конкретні сектори, які мають значення, і, наприклад, присутність або відсутність там противника дозволяє нам або навпаки не дозволяє здійснювати логістику. Так, це важливо. Важливі райони Гришиного, важливий район півночі Покровська. Решта, в принципі, це зона змішаного контакту. Тобто там є наші позиції, ворожі позиції. Врешті, підтвердженням цього процесу є дії чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля», який вчора реально інфільтрувався до самісінького центру міста. От ви можете побачити геолокацію, куди вони зайшли на Покровську, на будівлю Покровської міської ради та повісили синьо-жовтий прапор України, тому що там росіяни активно почали по своїх соцмережах заявляти, показувати, що, мовляв, нібито вони захопили міську раду, і це вже означає падіння Покровська. Це не відповідає дійсності. Скеля показує, що можна просто пройти півміста пішки, фактично, що інфільтруватися туди, і це якраз таки ознака того, що, ну, власне кажучи, через усе місто ходять як наші бійці, так і ворожі. Тільки в нашому випадку це неприпустимо давати ворожим бійцям ходити, тому що вони ситуативно потрапляють на позиції наших пілотів, на позиції наших ребівців, на позиції наших рерівців, і це все перетворюється в трагічні наслідки, які, на жаль, теж існують у Покровську. Росіянам начхати, їм ця ситуація не страшна, те, що будуть вбивати операторів Б П Л А, там, рерівців, ребівців, купу піхоти і тому подібне. Для нас це страшно, бо в нашому такому випадку хаотизація оборони для нас це страшно. Саме тому ситуація в Покровську як була, так і залишається критичною, навіть попри те, що прапор справді над міською радою вивішено. Давайте дивитися коротеньке відео, як Скала це зробила.
Штурмовиків в будівлю міськради. Почалася зачистка. Було досягнуто елементу несподіванки. Групи знищили ворога, який знаходився всередині будівлі. І нарешті штаб почув те, чого всі чекали.
Прапор закріплено. Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Ну, тобто, розумієте, це от якраз таки демонстрація того, що росіяни інфільтруються дуже глибоко в наші тили, але й наші бійці зуміли інфільтруватися в центр. Е, я не хочу сказати, що це безперешкодно. Вони, до речі, по е, ходу свого руху вони натрапляли, наприклад, на засідки росіян, які були на шляху їхнього пересування. Вони натрапляли на дрони-ждуни, які уражали ту бронетехніку, якою е, бійці «Скелі» заїздили до е, Покровська. Тобто ворог насправді там все ще доволі таки серйозно присутній, і зараз малювати якусь переможну картинку по Покровську ну точно не варто.
Хоча б з огляду на те, що в з півдня Покровська в нас не перекриті ось ці ділянки, в нас немає то такої ситуації, якою троє можна було б окреслити, що ось тут діру, з якої ллється російська піхота до Покровська, цю діру ліквідовано і пробоїну забито. Ні. Але що демонструє дане відео від Скали, так це те, що, власне, немає оточення, немає того, про що свідчить російська пропаганда. Місто не є оточеним, агломерація не є оточеною, агломерація не є підконтрольною ворогу. Хоча почасти справді з'являються елементи, скажімо так, оточень е, самого Покровська, коли росіяни з'являються, наприклад, в північних околицях або намагаються переламати нашу логістику в районі Гришиного. Гришине – це на північний е, захід від міста. Тобто, коли вони з'являються в районі Гришиного та Рівного, а це відбувається весь час, то тоді логістика ламається і фактично існує оперативне оточення. Коли їх звідти вибивають, коридори для логістики відкриваються. Зараз наш Генштаб заявляє, що вони намагаються фланги убезпечити. Ну, я не створював би великої-великої переможеньки з того, що тут коїться. Цікаво описують ситуацію Покровську діпстейтівці, які кажуть, що це міжпозиційний простір, який ніхто, крім дронів, не контролює. Кожен намагається не вступати в бій, будучи на своїх позиціях, і не видавати себе, бо інакше прилетить купа еф пі ві. Е, от така от історія. Фактично контролю немає ні в нас, ні в противника. Це просто суцільний, суцільний сіряк. Але цей сіряк нам не на руку, тому що росіяни за рахунок того, що не можуть втрачати велику кількість, е, вони можуть і займати е, цю, цю історію. От тому якраз таки є особливість оборони Покровська, яке, вочевидь, ухвалено, ну, не інакше як політичне рішення утримувати цілу агломерацію, хоча якби там складно не було. І в Покровську утримувати, і в Мирнограді утримувати, хоча ворог повсякчас е, намагається просочуватися до Мирнограда, і вчора теж були такі е, спроби просочування до Мирнограда на околицях, зокрема, вони лупилися в позиції сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади е, на світанку на техніці росіяни їхали, їх підірвали, добили наші еф пі ві, машини згоріли, піхоту добивають ту, яка там залишилася і зуміла спішитися. Тобто ситуація в Мирнограді, в принципі, покраще, ніж Покровську, але вона дуже сильно залежить від буде логістично від Родинського. Саме тому Родинське ціль номер два, напевно, противника, і в Родинському працює дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада, яка показала ось ці кадри вибивання піхоти, яка все одно інфільтрується до центру міста. Тобто, що ми бачимо на цих кадрах? Росіяни в групі двоє осіб заходять до якоїсь будівлі, де, де потім цю будівлю розбивають дрони дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. І це якраз таки демонструє всю ту суть того, що там коїться, що відбувається, тому що, ну, не можна на конкретну хвилину сказати там, що от позиції стовідсотково там чи місто стовідсотково за нашим контролем. Та ні, тому що якщо ворог туди заходить, Його мають звідти вибити. Якщо він туди заходить, значить навряд чи можна сказати, що це під нашим контролем. Але якщо він заходить і його вибивають, то позиція повертається або загалом агломерація, місто, конкретна територія чи район, він повертається в сіру зону, тому що не може там ніхто виживати, тому що наші почнуть туди заходити, його почне ворог вибивати. І от ось ці перенесення рубежів кілзон, оце те, що відбувається по всій е, Покровсько-Мирноградській агломерації. От такі, е, таке становище. Але воно продовжує залишатися критичним. Критичним. Воно не є е, якимось таким, що ми можемо говорити про якесь значне або е, суттєве покращення. По факту, е, треба розуміти, що зараз е, по Покровську така собі цугцвангова ситуація. Я, я казав ще минулого тижня, що треба ментально розуміти, що місто ми втрачаємо. Ми втрачаємо його в будь-якому сенсі. Ми втрачаємо його з того, що ми не можемо наразі пробоїну з півдня міста закрити. Ми втрачаємо його в тому сенсі, що е, неможливо зачистити всі ці е, ділянки і зони, які, куди противник інфільтровується в доволі значній кількості. Коли президент говорить про двісті п'ятдесят-триста бійців, ну то треба розуміти, що для зачистки, наприклад, п'ятиповерхової будівлі треба кілька днів. Отак, щоб чисто її зачистити е, з максимальною, з максимальним збереженням особового складу. Це потрібно кілька днів, це потрібна серйозна робота. І так, а таких будівель у Покровську є багато. Відповідно, е, я от, ну, понятійно розумію, що Покровськ ми втрачаємо, але зараз, як я це і напередодні говорив, ведуться бої за те, хто перезимує у місті. Тому що зараз цугцвангова ситуація в нас з будь-яких міркувань. Давайте я вам три фактори показую, де немає правильного рішення. Фактор номер один. Залишатися у Покровську і тримати, грубо кажучи, до кінця, ну, для багатьох це сумнівне рішення, хоча воно, вочевидь, зараз ухвалене на рівні військово-політичного командування, тобто зараз є така, ну, ухвалення, вочевидь, такого рішення, максимально довго утримувати Покровську агломерацію, перемелювати, перемелювати, перемелювати там противника. Тому, хоча воно, воно має свої мінуси, очевидно, має свої мінуси це рішення. Але зате можна залишатися в межах міста. Тобто певні позиції для тієї ж піхоти в межах міста, а не в полі, в межах міста, де можеш ти в погреб заховатися, в якийсь будинок, якусь руїнку, якісь розвалини, якийсь погреб і тому подібне. В цьому є своя перевага, тому що зустрічати зиму в полі дуже і дуже небезпечно, оскільки ти опиняєшся в повністю прозорому полі контролю ворожих дронів, і як тільки ти навіть будеш мати якийсь навіть укріплений бліндаж, противник його виявить, він по ньому буде лупити, лупити, лупити еф пі ві, не тільки еф пі ві, але й кабами, і всім, чим тільки може, і шахедами, і іншими типами дронів, аж поки не, не вб'є тебе.
Тому в відкритому полі, тим паче, коли ще й випаде сніжок, ну це взагалі жесть залишатися. Тому краще бути в місті. З цієї точки зору продовження оборони Покровська має сенс. З іншого боку, продовжувати бути в місті, а не виходити з нього, воно буде нести додаткові втрати. Це теж має сенс виходити якби з міста. Третя, третя думка. Ну, кажуть же ж, та, і я про це розповідав, що в цьому секторі на захід від Покровська об'єктивно є оборонні рубежі, є оборонні укріплення, які, в які можна зайти і де можна е, стримувати противника. Але знову ж таки, виходити, якби це було літо, наприклад, або якби це була весна, то це зовсім інший би був тип боїв. А виходити на момент пізнього листопада, ну потенційно там, окей, середина листопада, грудня, снігу і морозів, виходити в це відкрите поле, теж дуже небезпечна історія. І покидати Покровськ, е- і, і залишатися Покровську дуже небезпечна історія, і покидати Покровськ дуже небезпечна історія. Коротше кажучи, тут немає правильної відповіді, тут е- суцільні дилеми, е- а ще й з розрахунку на те дилема, що фактично весь сектор е- ви, після виходу з Покровська, весь сектор до Павлограда – це такі собі відносні низини, е- в яких ворог буде отримувати ще більш дальні кілзони, тому що Покровськ – це є височина. На цьому акцентує увагу, до речі, Сергій Флеш, відомий фахівець в галузі технологій. Він якраз таки ось цю мапу, теплову мапу висот, топографічну мапу висот опублікував. І ви бачите, що червоний такий кряж висот, він протягується звідки? Це Селидове, Українське, Гірник, далі Покровськ, Мирноград, Родинське, Білицьке, Добропілля, Білозерське і далі все йде на впадину. Тобто ось такий на висотах збудований Покровськ, Мирноград і агломерація. За агломерацією ліворуч починаються низини, впадини, Межова, Шахтарське, Петропавлівка і аж до Павлограда, який в глибочезній низовині перебуває співвідносно до Покровська. Відповідно, зайнявши ці панівні висоти, росіяни отримують контроль над практично рівнинами території вглиб Дніпропетровської області. І ви самі розумієте, що це дозволить їхнім дронам за рахунок радіогоризонту працювати ще далі, ніж там на кілзони десять-п'ятнадцять кілометрів. Тому і бути погано, і виходити погано. Така собі безвихідна ситуація у нас по Покровську. Але ворог його теж не контролює. Ось це, напевно, головний меседж, який можна донести, описуючи ті дії, які Скеля робить у місті.